Добрий день, вітання вам всім з Києва. Дивіться, яка у нас краса. <clears throat> Які квіти гарні. Давно я вже не купувала, немає у мене такого приводу. <clears throat> Жодного приводу, ні радісного, ні, не дай Бог, печального. Нехай будуть тільки радісні події у всіх, в кожного з вас. <clears throat> Це недалеко від мого будинку, такий риночок. Улюблений. Все життя сюди приходимо. Хотіла купити у Оксани квіти, щось Оксани нема, десь побігла. <clears throat> Чоловік сидить, але просто немає у них лілій. О, дуже дякую вам.
Вам дякую.
Дякую, купила квіти. До мами завтра їду. Вона любила лілії. То купила лілії. Ой, які букети. І до Аліпії давно не купувала. Ніяк не доїду.